Сьогодні хочу з вами поділитися відбивною, яку я готую особисто для себе. Чому? Зараз скажу. Для себе готую тільки без борошна. Ось тут відбила вже куряче філе, а тут яйця, чесничок, сіль, перець, так як завжди, тільки не дала борошна. І ще дуже багато читаю від вас коментарів, що пишете, що хлопотно дуже готувати для себе, для сім'ї. А ось тут я відбила для сім'ї теж куряче філе. Посмажу своє на пательні сухій, а потім додам борошна і посмажу для сім'ї. Ось так. Буду смажити, підключусь, покажу, що вийшло. Ось, подивіться, яка вийшла. Ну що, хтось би сказав, що тут є борошно? Готуйте на здоров'я.